Російська армія нібито застосувала в Україні вакуумну бомбу. В соціальних мережах поширили відео, де росіяни влаштували надпотужний вибух, начебто у місті Вовчанськ. Втім, інформація, який саме тип бомби це може бути, в різних блогерах різниця. В силах оборони інформацію про можливе застосування такого боєприпасу не коментували. Нагадаю, напередодні в ГУР заявили, що повністю звільнили територію Вовчанського агрегатного заводу і зачистили від російських окупантів усі 30 будівель підприємства. Підготовка місії зайняла декілька тижнів. Ну і, власне, ми, друзі, завжди вам не тільки переповідаємо якісь новини, наше завдання верифікувати. І от, наскільки я знаю, якраз Defense Express ставить під великий сумнів, а що це було. Тож ми маємо унікальну можливість якраз і поговорити із головним редактором Defense Express, військовим експертом. З нами на прямому зв'язку Олег Катков. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення. І одразу маю зазначити, що годину тому ОТУ Харків повідомило про те, що, звісно, ні про яку ДАП 9000 мова не йде. І ну, справа в тому, що навіть є питання, коли зняти це відео, тому що з те саме відео, зокрема на деяких російських каналах, воно з'явилося ще на рівні вересня.
Угу.
Тобто
Це важливо. Я хочу сказати, що вчора ми, наприклад, побачили, як один із російських пропагандистів, Володимир Соловйов, він запостив відео прильоту іранської ракети по Ізраїлю і величезний вибух. А насправді це відео, як рік тому дрон потрапив в Москві в одну із будівель. Та? Тобто ось як воно одне відео використовується тематично в якійсь інформаційній війні. Нам дуже важливо теж розглянути цю історію, щоб оцей фейк не ширився, тому що саме відео, воно максимально страшне. Давайте, в принципі, про саму теорію, пане Олеже. А чи справді може бути таке, що ще чогось із російського озброєння ми не бачили? Я розумію, що є можливість там якоїсь модифікації, але чи є їм справді куди ще рухатись?
рухатись є куди, але ну, якби в чому тут момент? Вони використовують подібні боєприпаси, і, звісно, мова не йде про об'ємно детонуючу авіаційну бомбу вагою 9 тонн. Це взагалі відсилка на таку міфологічну озброєння, яке УРФ один раз публічно для сюжету на ТВ нібито створили, випробували, скинули 160 з Ту-160 ще у 2007 році. І якби так в пику Америці, мовляв, тепер в них там мама всіх бомб, а ми зробили папу всіх бомб. Ну, тобто, ще тоді якби про аналоговнітне озброєння УРФ полюбляли розповідати та показувати, як вони там грозять всьому світу.
Водночас так, ворог використовує боєприпаси великої потужності. Мова йде про, якщо брати об'ємно детонуючі боєприпаси, тобто термобаричну зброю, яку у пресі неправильно називають вакуумними бомбами, це така жовта преса, вибачте, це неправильний абсолютно термін. Це правильний термін термобаричний боєприпас або об'ємно детонуючий авіаційний боєприпас. Він не має ніякого відношення до вакууму, в принципі. І ворог використовує такі бомби у високому калібрі, в тому числі і 1,5 тонни. Вони використовувалися і для ударів з комплектом УМПК, тобто які дозволяють ці бомби планувати. Є випадки використання для ударів по населеним пунктам на глибині до 20 кілометрів від лінії фронту. Зокрема, такий випадок був у травні на Донеччині. Також ворог використовує комплекти УМПК для бомб калібром 3000 кілограмів, ФАБ-3000. І такі випадки, це почалось ще з весни цього року. І, звісно, мова йде про надпотужні боєприпаси, які скидаються з фронтових бомбардувальників Су-34. І, скажімо так, єдині можливі засоби протидії – це так званий блукаючий Петріот, який можливо використовувати, але вкрай епізодично з огляду на все. Друге – це удари по аеродромах, і також вони мають епізодичний характер.
Давайте тоді від верифікації того, що розпускають російські пропагандисти, бо треба пам'ятати, що вони, звісно, проти нас воюють інформацію. Ми перейдемо до більш практичних тем. Президент Зеленський повідомив, що Україна застосовує вже абсолютно новий клас української зброї – це далекобійну ракету дрон «Паляниця». Ну і крім того, вона пройшла успішно льотні випробування. Наша ще одна балістична ракета. Також президент зазначив, що лише за перше півріччя в Україні виробили у 25 разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за увесь 22-й рік. Давайте почуємо, що сказав президент.
Вже застосовуємо абсолютно новий клас української зброї – далекобійну ракету-дрон «Паляницю». Працюють і інші види наших далекобійних дронів. Працюють морські дрони на захист України. Пройшла успішно льотні випробування наша нова балістична ракета. Кожен може побачити, як спрацьовують і наші «Нептуни». Робимо артилерію, ми робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, бувають 20.
Пане Олеже, враховуючи оцю заяву президента Зеленського, я не можу не згадати і слова Джона Кірбі, який сказав буквально днями, каже, ми нічого Україні не можемо забороняти, вони виготовляють своє озброєння, тож вони здатні використовувати те, що в них є. Чи тут, можливо, Джон Кірбі саме якраз і натякав на наші внутрішні розробки, можливо, і паляницю, бо навряд ми щось приховуємо від американців. Я думаю, що коли в нас є досягнення, то ми ними ділимось.
Тут треба розуміти, що США сформулювали відповідь, мовляв, Україні не потрібні дозволи з боку США через те, що вона і сама має програми розробки далекобійного озброєння, які були започатковані цього року. Ну, вибачте, у Пентагоні чудово розуміють питання кількості засобів, коли мова йде про можливість передачі, які зі складу йдуть, і ті, які зараз знаходяться на стадії розробки один рік. Тому що, ну, у Пентагоні, да, і взагалі у світі, якби є розуміння того, що будь-яка ракетна програма – це стратегічна національна державна програма, яка триває років 5, а то і 10, якщо не 20, і коштує мільярди доларів постійних інвестицій, які дозволяють згодом отримати відповідну кількість далекобійних засобів ураження. Україна ж, ну, попри всі, скажімо так, зусилля чи відсутність цих зусиль, це питання потім будемо вирішувати. Зараз ми маємо лише повторну заяву, тому що ця фраза про те, що Україна випробувала балістичну ракету, є ракета, дрон, паляниця, ми все це чули місяць тому, на День Незалежності. В один в один, просто в даному випадку фраза, вона, звісно, якби не несе об'єктивно новинного характеру, тому що це просто повторення цієї інформації, яка вже звучала, її не треба задвоювати. Треба розуміти, що між наявністю і проведенням випробувань та наявністю великої кількості засобів це прірва. І прірва не лише грошей, прірва часу. І, на жаль, часу у нас якраз немає. І у цьому ключі, звісно, США це, ну, вони розуміють. Але з іншого боку, від Вашингтона вкотре, і, можливо, вже востаннє прозвучала фраза, що, ну, яка прямо говорить, чи потрібно взагалі підіймати питання відносно передачі з боку США далекобійного озброєння та надання дозволу на удари по території Російської Федерації. Тобто, от якраз от ця промова з Пентагону, це і, ну, мені здається, просто напрям, куди Україна має рухатись, звісно, а от у цьому питанні. Але, знов-таки, тут є ще один можливий аспект. Можливо, все ж таки, ну, це надія, об'єктивно надія. А я просто сподіваюся, те, що нарешті, наприклад, у Вашингтоні зрозуміли, що з Російською Федерацією треба говорити їхньою мовою. Нас там нет, ми нічого не передавали, вони самі це знайшли в шахтах. І я дуже хочу, щоб Збройні Сили України, ну, дійсно десь там на шахтах Львівської області взяли і знайшли якусь крилату ракету з дальністю там 500 плюс кілометрів, з бойовою частиною, відповідною, там півтонни, і наклеїли Made in Ukraine, і почали її бити, і на всі претензії з боку Москви, там, а що це якась ракета американська, а всі робили вигляд, да ні, ви що, це українська. Там написано, що вона жовто-блакитна, пофарбована спеціально. Чому так не робить західний світ, я не розумію. Чому намагання отримати моральну перевагу в даному випадку взагалі якби розглядається як перевага?
Ні, це питання виживання України. Якщо для цього знадобиться якимось чином отримувати далекобійні засоби ураження прямо зараз у відповідній кількості будь-якими шляхами, то цим треба скористатися.
Угу. Ну так, закреслити чи стерти Storm Shadow і написати паляниці, та от і українське озброєння. З іншого боку, пане Олеже, дедалі частіше, коли ми саме аналізуємо політичні заяви, то на американські чиновники, та й просто європейські, вони кажуть, що у всього є своя міра і своя межа. І дуже часто вони нас підводять під те, що дивіться, гроші і озброєння ми вам будемо видавати не вічно. Переходьте на самозабезпечення, думайте про те, як ви ж там щось із того, що можливо, будете виробляти всередині України. Тож, якраз про це я вас хочу запитати, тому що виробник танків «Леопард» оголосив про створення філії в Україні. Вони створюють як «Леопарди», так і гаубиці «Цезарь», це те, чим вони славляться. Ну і от буде в них дочірнє підприємство, притом сказано, що в Києві, ну будемо вважати, що десь просто в Україні. Ви вже сказали, що сам процес технологічний, там розробка, виробництво, велика партія – це дуже довго, це правда. Але чи, враховуючи, що це не перша заява про те, що виробники якогось озброєння будуть розміщуватись в Україні, чи це говорить, що на перспективу це і є наші гарантії безпеки? У нас буде озброєння, воно буде виготовлятися тут, і ми зможемо його використовувати.
Так, заходження КНДС, а це конгломерати КМВ та Nexter. Nexter – це якраз САУ Цезарі, це боєприпаси усіх калібрів, які можливо уявити. КМВ – це танки Леопард-2, це ПЗХ-2000, це RCH-155, колісні САУ, які також будуть поставлені. Це загалом одна з найбільших європейських оборонних компаній, об'єднані в принципі, принаймні у царині наземної техніки 100%. Причому створення саме українського представництва цієї компанії, воно було узгоджено на рівні міністрів оборони Франції та Німеччини у березні 2027 року. Тобто, так, і на питання, що заходження саме західних оборонних компаній до України є не просто питанням перемоги чи не перемоги, це питання виживання України, в принципі, і це питання того, що Україна має наздогнати великий десятиріччя, 30 років ми кричали, зробимо все самі. І винищувач, там, і зенітно-ракетний комплекс, і оперативно-тактичний ракетний комплекс, балістичні ракети самі зробимо. В той час, коли весь світ кооперувався. Кооперувався з, банально, ми говоримо про КНДС, який є об'єднанням двох найпотужніших європейських компаній. MBDA, Storm Shadow Scalp, ми згадували ті ракети, так? Це об'єднання європейських ракетних підприємств з участю Франції, Великобританії, Німеччини, Італії. І, можливо, перелік продовжувати. Всі забули навіть, що Airbus – це також конгломерат.
Насправді. І Україна була поза межами цих процесів і сповідувала такий внутрішній самоізоляціонізм і йшла шляхом, до якого загнали Іран та КНДР. Ну, тому що вони самі, от якраз от ці країни самостійно все розробляють, ну, намагаються принаймні. Тому так, Україна єдиний шанс ще наздолужити цей от прорив, ну, це от провалля у 30 років і з всіми зусиллями заманити до себе західні оборонні компанії. І КНДР це ж не перше, до цього був Rheinmetall, заходить шведський Saab, Northrop Grumman, це американська оборонний гігант, він також буде будувати в Україні боєприпасне виробництво. Перелік вже значний. І головна задача України в даному випадку – це створити такі умови для цих компаній, і мова йде не прямо зараз, тому що, ну, ми розуміємо, це умови війни, це коли вже після перемоги, то створити такі умови, щоб вони працювали в Україні, їм було вигідніше за те, щоб, наприклад, працювати у Польщі, в Угорщині, Словаччині. Тобто створити не такі самі, а кращі умови, і тоді треба розуміти, що вони будуть працювати не лише на посилення Збройних сил України, а Україна має так чи інакше, але озброюватись, навіть і перезброюватись сучасною технікою. І без криків зробимо це самі, а з розумінням того, що краще об'єктивно багатьом частинам ОПК увійти у склад найпотужніших західних міжнародних транснаціональних збройових корпорацій. І вже за допомогою цього посилювати збройні сили та виконувати іноземні замовлення. Зараз дефіцит озброєння – це перспектива на десятиріччя, і ситуація, коли німецьку машину бойову «Боксер» від німецької компанії Rheinmetall Німеччина закуповує в Австралії, вже реальність.
Та, нагадаємо, що коли розпочиналося повномасштабне вторгнення, майже нічого нам не дали, та окрім там джавелінів і ще деяких видів озброєння, і все треба було вибивати поступово. А це знову і знову я повертаюся до теми гарантії безпеки, що не дай Боже, якщо буде відновлення коли-небудь бойових дій, якщо Росія не спиниться, якщо вона захоче рухатися ще нашими територіями, то ось в нас є свої виробництва, зокрема, на яких можна ще й, звісно, заробляти. Дякуємо, пане Олеже, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення. Військовий експерт, головний редактор Defense Express був гостем нашого ефіру.